Молоденький на березі сидить,
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не
Назва села ЛИТОВЕЖ походить від урочища замок, яке знаходиться на території нашого села. Тому що, зі слів старожилів, ну і з історії села ЛИТОВЕЖ, у нас є урочище замок, на якому колись стояла літовська вежа. 2 роки поспіль, ще до початку повномасштабного вторгнення, ми спільно з археологами, це з Дмитром Панишком і Андрієм Петраускасом проводили археологічні розкопки на даному урочищі. Ну, я вам скажу, що розкопки дали свій результат, дуже багато цінних експонатів було знайдено і передано частину на Луцьк, а решту в нас місцевий музей. У нас була спільна конференція на теренах нашої громади, яку ініціювали саме археологи. Там були представники як з Польщі, так і з Литви. І на цій конференції Андрій Петраускас разом з Дмитром Панишком представили нам скан земної поверхні, так якби, тобто те, що є всередині оцих валів. Тобто, що ми там побачили? Ми побачили підніжжя самої вежі. Тобто там є залишки литовської вежі. Ми мали далі продовжувати ці розкопки, ну, але, на жаль, почалася війна і фінансування. Ми перестали фінансувати цей проект, та й воно було якось недоцільно зараз, просто не на часі. Але надалі ми продовжуємо все-таки, хочемо далі продовжити ці розкопки і все-таки знайти оце підніжжя, розкопати його, і щоб це стало таким туристичним якоюсь ізюминкою для нашої громади.
Ласкаво просимо в музей. Це краще всіх наших затей. Тут час неначе зупинився, і речі всі завмерли теж. Тут давнина, тут все колись. Тож вас вітає древній Литовеж. Музей історії села Литовеж 4 роки назад відновлений та відреставрований, поповнений експонатами в межах проекту відновлення музею «Запорука розвитку місцевого туризму», що реалізується нашою громадською організацією «Побужжя». Нічого не купували, нічого. От все або мешканці нам дають, телефонують, вони знають, що приміщення вже відреставроване, відновлене, у нас дуже багато було екскурсій. От, ну і своєю машиною їздимо, хата в хату, просимо. Ця кімната, у нас почата робота в ній 1988 року. В 1987 році Леон Пучковський, отут бачите, це житель нашого села на цьому стенді, от він написав дві книги, де прослідковується життя Литовежа від кам'яної доби до сьогодення. Перша згадка про Литовеж сягає 1097 року, але він тоді був містом і називався Всеволож. В 1287 році друга згадка про Литовеж. Тоді немає ніяких згадок. І отут на стенді ви можете побачити, от нас записано, що в 15 столітті нова згадка, і вже Всеволож називається як Литовеж. У своєму куплеті на початку я акцентувала увагу Литовеж, тобто якась литовська, очевидно, вежа. І за дослідженнями Олександра Цинкаловського, який співпрацював з нашим краєзнавцем, автором книги «Історія села Литовеж» Леоном Калиновичем Пучковським, він дослідив, що з 1444 по 1452 рік був такий литовсько-волинський князь Лев Свидригайло. І він мав за ті роки, що я назвала, центр свій у Луцьку. Він дуже багато любив роздавати маєтки. І от одному з князів, старост луцьких, Немирі Рязановичу, він подарував цей маєток, це місто Литовеж. От, назвали його Литовеж. За часи правління Льва Свидригайла, то Лев Свидригайло ще дав місту Литовеж магдебурзьке право. Після нього були князі Чорторийські. Значить, Чорторийські дуже також приділяли увагу, бо за часів правління Льва Свидригайла була частково побудована Веденська церква, за Чорторийських вона була перебудована, і за князів Острозьких слідуюче перебудування. Це можна назвати такі роки: 15 століття, 16 століття і кінець 18 століття. Тобто духовне життя людей тоді було, значить, перебудова, відбудова церкви. Бачите, хрест такий, на якому Так, він є. Значить, він там, де була Параскевська церква, він там є. Він частково зруйнований, але на ньому написано «Приставленню Тимофія Мельника». Тоді, очевидно, це була приблизно границя, як я начиталася Цинкаловського, з мовником. І якийсь Тимофій Мельник, чи сам там був похований, чи його донька, точно там розшифрувати не вдалося. Але цей пам'ятник має велику цінність. Ну що, в нас тут цінного, отут це все з розкопок або дещо подароване. Велику цінність представляють такі горшки-близнюки, але найбільшу цінність – це друге століття до нашої ери, тому що цей горщечок. Історія Литовежа пережила і кам'яний вік, і бронзовий, і залізний. Отут цікава фотографія, піч, обвалився буг. І отут, значить, Леон Пучковський знайшов таку піч. Очевидно, ці печі обпалювали глиняні вироби, тому що вона має метр товщини, от, і отут про неї там трошечки сказано. Дзвоник, яким користувалися в Литовезькій школі десятки років назад.
Школа. Він ще й там щось є всередині?
Дзвонить він добре, добре дзвонить, але він такий старий, що ми його вирішили тут собі помістити. Як люди стали нести, однотипного багато, але ми беремо. От.
Ну, може, так часом зруйнується.
Там далі колгоспи, як утворювалися, от, і все це було. Березі на дошках прали чи на містку, то рубликом вибивали це все. Ну, тут такі ночви, або нецькі, як в нас кажуть. Тут і тісто місили, і дітей купали в них. От. То в нас є 4, так, прали, то в нас четверо є, Раїса Анатольовна ще одні принесе. Робочі, а далі святкові. Там. Оце там бірочка відлетіла. 1912, ця рядюшка, чи як там вона називалася, ну така чорнова сорочка. От, того, що на свято із тоншого полотна шили. 1902 рік крайка. Це ручна робота у всіх розуміннях. От, тут вона кругом. От, і тут пошита руками, і цікава дуже тут і пазушка, і ззаду. Це камізельки або горсети. От. Одна тільки спідниця, 1930 рік. От дуже цікава тканина, вона трошечки вже змінила форму, бо ж роки. Це рушник з тризубом, ось тут.
Ух ти! А коли він був
Нам його подарували, але прізвища не казали тих людей. От, значить, його брали з собою в Сибір, як висилали, вважали їх куркулями, і вони привезли його назад. За цього рушника їх вислали. Рушників маємо ще багато, ще маємо зо 20, але ми їх міняємо. Бачите, у нас скриня, тут скрині в мене. Нас відділяє від сусіднього села Тудорковичі тільки декілька кілометрів, але коли порівнювати нашу вишивку і отут вироби, от це вже Львівська область за Бугом, то от такі ми маємо також для порівняння.
То, певно,
60-х ще ходили, 50-ті, 40-ві, певно.
військова форма така була, чи ні?
Ну, схоже.
Ні, то не військове.
Ні, то шили, то звичайно
Ні?
Так.
ходили люди.
І чоботи, хромові
Молоді та такі були штани, галіфе.
Але такі оселені,
чоботи. Вичищені хромові чоботи і в той галіфе.
І галіфе штани.
Як бачите, тут вузька така,
щоб воно
А, спеціально для них.
щоб та, спеціальненько.
всередину штани.
Розстелялась на цілий цей верстат дерев'яний основа. Оця нитка сюди заселялась і так човником туди-сюди рядками робилися рядна. Отакі, як накритий бамбетель. Значить, бамбетель, от це така лава-диван, ось тут, вона потайна, має там скриньку. От, і ходять про неї історії, що Велику Вітчизняну війну, от, як ходили німці, щоб там забирали все, то люди туди ховали, там всі сядуть сім'єю і догадаються, що там є потайне дно. От, то в хліві запалювалися, якщо, наприклад, вночі народжувала там корова чи кінь, чи хто там, от, то ліхтарню, щоб, бачите, вона закрита з усіх боків, лампа або лямпа, казали, лямпа. Це шкелко, туди заливався газ або керосин. Ну, керосин ми не вимовляємо газ, і шкелко. Це такі дві було поздовжні бруси такі, от, і в кожній хаті таке було.
Поздовжні брусики.
На ньому був гак, і не одне покоління дітей виколихувалося. Наші старі кошалки або кошики, ну, пасхальні. А це наша людина одна поїхала в Польщу на заробітки. І оце в Польщі вона спеціально для музею принесла, привезла. Каже, дайте мені для музею. Це Польща. Дивіться, точно таке все, як в нас.
Є кілька згадок, це за князя Острозького, що вона була перебудована.
Тобто вона вже була до цього.
Вона була до того існувала, от, і вона була не була в місті. От обвідний вал, і за цим обвідним валом там було місто. І вона була там. А тоді видно, що, ну так написано в книзі Леона Пучковського, що, очевидно, поселення ж було не тільки в місті. В місті ремісники були, там якісь були такі от, можливо, багатші люди, заможніші. А просте населення, прості люди жили за межами міста. Оце от за церквою, тут, де зараз дачний масив, це місце називається Попелиська. Існує така легенда, що коли татари, монголо-татари нападали на наші терени, так, люди ховалися в замок. Замок був укріплений, і люди там собі ховалися від їхніх нападів. Так? І коли люди черговий раз там сховалися, вийшли, а на місці їхніх домівок одне попелище осталося. І так це місцина так і називається Попелиська.
І тому от, за князя Острозького вона була винесена от сюди. Тому вона існувала, коли вона побудована вперше, невідомо. Ця церква деякий час була уніатською. Тут, можливо, я вам не про ці ікони, та, напевно, ніхто вам нічого не скаже, але тут є ще старіші ікони. Тут є ікона на дереві, але вона це теж стара ікона. Вона на Великі Свята Богородиці, бо це храм Богородиці, то вона на Великі Свята Богородиці спускається. Якщо тут церкву розбомбили, так, то ця церква працювала, тут весь час були відправи, і за Радянського Союзу вона працювала. От я от, скільки пам'ятаю, вона не була закрита. І тут ходили з навколишніх сіл, бо то була Мовників, Кречів, Лішня, навіть з Забугу приходили. З Пісочного, з Тудорковичів приходили сюди на Пасху, святити Пасху, тому що та церква працювала, а там не було церков. Це от ті церкві, що її розбомбили, з Параскевської церкви вона, Євангеліє, бачите? Куплена 12 января 1792 года. Там щось є.
Ходити не можна, вони і в зоопарк.
3 роки, ну більше як 3 роки назад. Ще перед війною, у 2020 році, дружина захотіла, каже, давай щось зробимо своє, щоб було нікуди не їздити, щоб своя пташка була. Ну, інтернет велика сила, говоримо. Побачили в інтернеті, що цікаво. Одне добро. Я працював зварником, міськгаз, працював будівельне управління Нововолинська, потім пішов підприємцем.
А з чого все почалось?
Мені в Ізраїлі операцію зробили в 16-му році, я приїхав на реабілітацію. Дружина теж приїхала в відпустку, купила два участки з другої сторони будиночок. І я приїхав реабілітуватися <laughs> додому. І це Захотілося щось своє. Завів курочок, гусят. Було дуже багато гусят, кроликів дуже багато було. Не можу сказати, з чого почалося так. То з того почалося. Поїхав так, як ви, от побачили отаку пташку, поїхав купляти страусят. Ніколи їх, ну як, в телевізорі бачив, що по телевізору, що в картинках бачив, що пташка велика, все. Поїхав в Закарпаття, селище чи місто Хуст. Там зізвонився спочатку з паном Василем, домовився за страусят, що куплю маленьких, там замовив 12 страусят. І він позвонив, приїжджайте. Приїхав, купив недільні, дуже, ну, маленькі, в коробочку маленьку вміщаються. Купив маленьких. Ну, тільки приїхав, так як ви побачив, спочатку страшно, потім зовсім не влюбив. О, гляньте. Це можна влюбитися в пташку. З такими очима. І, ну, це просто я ще не попадав, щоб мене вона так образила, що я її не любив і все. Дуже така позитивна пташка, що з маленького спочатку я на них ходив, отак, вони за мною бігали. А тепер вони на мене так дивляться. <laughs> Ну, до війни планувалося дитячий контактний зоопарк. Це мало бути, ну, страуси, там павліни, там ще хотів поні, ще є в планах, що поні завести, якогось коника. Ну а зараз почалася війна, це що пішов теж добровольцем. Рік почти не, ну, не це, не доглядалося так, як треба. І хлопці, які приїжджають військові до мене, ну, дали, ну, як, не пораду, а по них бачу, що їм це більше підходить. І хочу зробити реабілітаційний центр для військових. Вони наїжджені, просто сьогодні було дуже багато
Це кропива.
діток, які хочуть постійно погодувати.
Кропива, так.
Кропивка, так. Зерно, зелень, кропива. Це вони виросли в мене постійно кропиви. Ну, і дачний масив, це, ну, будемо так говорити, що дуже допомагають всі мешканці, що тут займаються. То кабачок, то
Приносять, да?
ну, дзвонять, накосять траву, кабачки, огірки, ну, що переспіло, там капустина якась, ну, це, але більше свої затрати. Більше свої затрати. Ні, пташка хороша. Вона дивиться, що я в шапці, вона в шапці не це. Вона зараз мене з'їсть, ви вибачайте, я потім вернуся.
<laughs> Це одне добро, одно добро. Зла вона не приносить, вона знає, що ручки постійно не показувати, теж може з'їсти. Це все, ну, спонтанно. Це не то, що купив і щось, якісь плани були. Купив і думаєш, а для чого? Прибутку, хто там думає, що там прибуток, мільйони, мінус. Все мінус, мінус. І почали нести яєчка, маленький плюс. Це продав яєчко, купив зерна. А так, 400 гривень.
Скільки коштує таке яєчко одне?
Більше кілограма, там більше двох десятків, до трьох десятків яєчок. Повинно воно бути. Вони зараз маленькі, вони, от 29 числа їм буде 3 роки. Це, так, вони однонедільні, так, з інкубатора однонедільні.
Всім, так?
Птиця дуже акліматизована до нашого клімату, що зима їм краще переноситься, як літо.
Що люблять, не люблять?
Краще, тільки аби не мокра. Це пташка, яка мокне пір'я, і коли морози, вона тоді мерзне. А так всередині в них є в будиночку там обогріватель спеціальний такий. Головне не дразнитися, не дразнитися, не дразні, ні, стійте, стійте, не бійтеся. Це нога головне. Це він таки потрогає вас, потрогає. Ні, не бійтеся, не бійтеся. Ближче підійдіть. Не бійтесь, не страшно, не страшно.
Ой, клас.
Зараз їсть <laughs> тепер. Ну все, хватить, хватить, хватить. Бо я ревную вже. Пташка, кожен день я нова людина. Прийшов зранку, погодував і все. Вона тоді от побачила, от колір може якийсь грає в одежі, що це молодесенькі. Вони так танцюють. Два павлінчик, два хлопчика. От, на цій неділі мають позвонити до мене ще дві дівчинки візьму. Дівчатка дуже стресують, от дороги не переносять. Було дві дівчинки, ну, не перенесли дороги. Вони мені так і сказали, що дуже, дуже тяжко переносять. А так хлопчики, два хлопчика. Почала обніматися. Саме перша Мері оця, я їй дав назву Мері, а потім слідуча самочка побачила, що обнімаю, слідуча, слідуча, і так почали всі обнімати. Ні, одна не обнімається з них. Якась з них не обнімає. А ти все тільки побачиш зразу, приходять на екскурсію, кажуть, це вона вам дякує, каже, вона зрозуміла. Та як вона може зрозуміти? В неї мозочок там маленька полоска. Така, ну, пташка, яка не підлягає дресируванню, я не знаю, як вони. От такі от. Головне, увага їм. І пташка, яка заряджає позитивною енергетикою.
Піднімається настрій, беруться сили. Це не одна людина мені то говорила. Я дзвонив до пана Василя спочатку і розказую, кажу, будуюся, замучу, мене, ну, кажу, мене ну, це сил немає, я не можу працювати. Кажу, 15, думаю, піду ляжу, полежу, але 15-20 хвилин біля них, все, як тільки проснувся все рівно. Звідки от сили набираються і...
Ну що, дітвора, побачили? Ладоньку.
Ага.
Ні, дід боїться, що? А, дід малий, на ладоньку.
Дід теж боїться.
Ну, у них зуб немає, звісно.
А то хлопчик чи то інший хлопчик?
Ага. Хлопчик.
Да, то Бодя, але матінка.
За голову бере.
Він вже все, вже не буде старати.
О, петушки, бач, у нас такі, у нас фенікси були.
Бодя.
Молоденький на березі сидить,
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки є.